Топ-5 найстрашніших нокаутерів за всю історію UFC. Що взагалі таке сила? Як ми знаємо з фізики, це маса помножена на швидкість. Тож логічно, що найбільшою нокаутуючою силою володіють бійці з напівважкої та важкої вагових категорій, та шукати наших найстрашніших вбивць нокаутерів ми будемо саме тут, у найважчих категоріях UFC, і ми будемо виділяти тих, хто зазвичай складає намертво одним ударом та має звірину аномальну силу в руках. Тому, звісно, тут не буде таких технічних нокаутерів, як Міочич, бо у нього мало однопанчевих нокаутів, не буде старини Кейна, бо він перемолював людей саме у партері, як комбайн, та не буде нокаутерів з легких вагових категорій, бо очевидно, що в них удари набагато слабші за бійців, які важать плюс 100 кг на момент бою, та своїм ударом здатні скласти бика. Поїхали! Як я вже казав, найстрашніші нокаутери у нас в напівважкій та важкій вазі, але неможливо забути стару школу та Дена водородну бімбу Хендерсона, який, виступаючи у середній вазі та навіть в ній поступаючись габаритами іншим бійцям, мав таку силу в правій руці, наче йому в руку сам пан Оппенгеймер зашив водородну бомбу. І найяскравіший приклад – це перший бій з тоді ще двооким Майклом Біспінгом. Вони були тренерами TUF та представляли свої країни. Ден представляв Сполучені Штати, а Біспінг – Англію. І весь сезон The Ultimate Fighter Майкл Біспінг зачіпляв та намагався образити Дена, але дід не ображається на дурний молодняк. Він відповідає за слова в центрі октагону. Біспінг намагається жалити джебами, Хендерсон на люті одразу закидує праві бімби.
Henderson trying to hunt down his opponent. There's that big right hand.
Але Біспінг не дурний та ухиляється та починає потрохи працювати своїм сумбурним стилем, але все-таки побоюється місі в руках діда та не дарма це робить.
Henderson looking to hunt him down. Henderson.
Ден пробиває внутрішній low та джеб з лівої руки. Майкл це запам'ятовує, та на наступний раз замість джебу дід пускає водородну бімбу. Абсолютне вбивство та один з найжорстокіших нокаутів в історії UFC. Також дід вирубав Федора Ємельяненка у Страйкфорсі, хоча був на дві вагові категорії менше за нього, та це не завадило йому виконати такий аперкот, який виключив останнього імператора, наче малюк Хіросіму.
Beautiful escape by Hendo.
І це не рахуючи десятків інших нокаутів на інших легендах цього спорту. Дід вирубав Шогуна Руа з правої, Вандерлея Сільву з лівої. Шаленим ліктем вбив Гектора Ломбарда.
Peculiar style of fighting because oh, he head kicked
Та навіть у 46 років у реванші з Біспінгом він не розгубив збагачений плутоній у своїй правій руці. Та за 40 секунд до кінця першого раунду запустив ракету Мінітмен 3 по Манчестеру.
Range, but he has done a nice job. Oh, he's
Те, якби другий добиваючий удар приземлився влучно, то він би став найстаршим чемпіоном в історії UFC. Але він не влучив, а Біспінг дивом відновився. Але у другому раунді Хендерсон вдруге відправив Біспінга в нокдаун. Але сил добити вже не залишилось. Тоді Хендо програв, але показав, що навіть у 46 років він може дати фору борзому молодняку. І що навіть у свої 46 він скоріше за все склав би Джейка Пола наглухо, на відміну від старого Майка Тайсона. Тож ми завжди будемо пам'ятати цю легенду. Номер 4. Дерек Чорний Звір Льюіс. На даний момент рекордсмен UFC по кількості перемог КО ТКО. На його рахунку аж 15 таких перемог. Рятувальне коло на пузі Льюїса абсолютно не заважає йому вирубати топових бійців UFC. Все у стилі великого селюка Роя Нельсона, але по чорному та набагато жорстокіше. До речі, з точки зору фізики, велике пузо дійсно дає зайву інерційну силу, яка дозволяє наносити сильніші удари з великого замаху. А враховуючи любов Дерека Льюїса до курки KFC, у нього з цим проблем немає. Льюіс далеко не найтехнічніший боєць, та його багато хто перебивав та боров, але у панчера завжди є шанс. І показовий у цьому бій відбувся проти руска Олександра Волкова на UFC 229. Волков всі три раунди в одну калітку перебивав Льюїса та декілька разів був близький до дострокової перемоги.
Huge right uppercut.
Але Льюіс все витримав. В третьому раунді він розумів, що йому потрібен нокаут, щоб перемогти, та до останньої хвилини летів з оверхендом. Волков намагався зустріти коліном, але пропустив страшенний оверхенд прямо в челюху. Та вже в партері чорний звір довершив свою справу, забивши руса наглухо. Другий приклад – це базові борці, яким, наприклад, був Кертіс Блейдс. Так сталося, що Льюіс не вірить у джиу-джитсу та в будь-якій незрозумілій ситуації просто встає, щоб відгрузити старих добрих пи***ін. Блейдс на здивування не збирався летіти в ноги та весь перший раунд перебивав Льюїса у стійці, сподіваючись на свою міцну голову.
Lewis punching his way back to the center. Counter strike from Blaydes.
Адже навіть Френсіс Нганну, незважаючи на перемоги ТКО, все-таки не зміг його вирубити, але все змінилось у другому раунді. Льюіс чекав цього весь бій, та коли Блейдс нирнув у ноги, Льюіс підсів та підняв Блейдса аперкотом,
Been on each other's radar for quite a while.
який відправив його до нащадків у Ваканду, оформивши один з найбільших апсетів року та один з найжорстокіших нокаутів UFC. Але, попри актуальний рекорд по нокаутам у UFC прямо зараз, більшість з цих нокаутів все-таки були через добивання, а не наглухо, тому лише четверте місце.
Алекс Перейра – людина з найстрашнішою нокаутуючою міцю прямо зараз. Якщо у правій Дена Хендерсона був схований плутоній, то в лівій у Алекса Перейри точно є уран. Він складав людей у кікбоксингу, в ММА та навіть у найкращій лізі світу. В своєму першому бою проти номерного опонента Шона Стрікланда Перейра весь перший раунд вицілював один точний удар та не летів вперед. Шон же, в свою чергу, замість геймплану, який включав в себе боротьбу та клінч, вирішив, що він може боксувати з чемпіоном Глорі у стійці, за що і поплатився.
Good because he's... Oh!
Лівий Перейри склав Шона як вежі близнюки, а армійський лось у лоба добив до кінця. Перейра став першим, хто переміг Адесанію в UFC, та першим, хто склав наглухо Іржи Прохаску.
It's a big right hand. Mistake right here by
Причому зробивши це двічі.
Kick round two. The fight. And still.
Джамал Хілл теж думав, що він гангстер, та провокував Перейру перед боєм, за що був покараний лівим хуком Поатана. Перейра навіть побив рекорд Френсіса Нганну по силі удару, але я не дуже довіряю цим машинам, бо Джо Пайфер теж бив рекорд Нганну, а потім не зміг скласти достатньо пробитого Джека Хермансона чистими подачами, тож це таке собі. Але Алекс зараз дійсно має одні з найвибуховіших рук в UFC та є офіційним бренд-амбасадором лівого хуку. Чекаємо його бій проти Анкалаєва, в якому, якщо боротьби буде мінімум, то Магомед засне ще до початку третього раунду. Друге місце і, на жаль, посмертне. Ентоні Рамбл Джонсон – справжній феномен, який колись виступав аж у напівсередній вазі UFC та бився з Деном Харді. Але по-справжньому розкрити свій талант нокаутера він зміг лише у напівважкій ваговій категорії, де він вирубав людей направо та наліво.
Trying to intelligently.
Окрім 15 прекрасних нокаутів цього поважного пана, ми розберемо два його найкращі. Перший – це, звісно, Гловер Тешейра, який мав дуже солідний рівень боксу та був дуже міцним. Навіть Джон Джонс не зміг його фінішувати. Тешейра обіцяв фанатам потужні технічні боксерські заруби на руках з перших хвилин, але він ще не знав, що на нього чекає. Бій починається. Тешейра думає, що він Майк Тайсон та залітає з маятником на Рамбла, але стається ось це.
Interesting. Oh!
Рамбл считав нирки Тешейри та на одному з них спіймав його аперкотом такої сили, що зуб Тешейри вилетів за межі октагону. Абсолютне вбивство з одного удару та жахливий нокаут для Тешейри. Ось наскільки потужним був піковий Рамбл Джонсон. Та ми розберемо ще один його нокаут проти вічного номера 2 та людини, яка дала найважчі бої Джонсу та DC в їх кар'єрах – Олександр Густавсон, який вважався кращим боксером всього дивізіону.
There it is!
Бій проходив на батьківщині у шведа, та він дуже нервував через це. Рамбл дуже активно почав, намагаючись не дати гусю простору для футворку та роботи боксерськими комбінаціями.
The battle continues. Oh my! Oh, he rocked him!
І вже у першому раунді Рамбл потряс гуся та пішов вперед на всі гроші.
Rumble trying to finish Alexander Gustafsson!
Він забив гуся на канвас та відгрузив жорстокі хамерфісти та аперкоти.
I think he's out of it.
Rumble looking to finish.
Рефері зазівався, та гусь точно втратив декілька років свого життя. Рамбл став першим, хто переміг Густавсона нокаутом. На жаль, останній бій в UFC Рамбл провів у 17-му році, програвши у титульному бою Деніелю Корм'є, після чого повернувшись аж через 4 роки в Белаторі, де він переміг нокаутом Хосе Аугусто. Рамбл хворів на рак та не казав про це у ЗМІ. Про це знали лише близькі йому люди. Він міг перемагати кращих бійців в октагоні, але не зміг перемогти важку хворобу. Рамбл помер у віці всього-навсього 38 років. І я обіцяю, що як-небудь зроблю повноцінний розбір кар'єри цієї легенди ММА. Перше місце, звісно, Френсіс Хижак Нганну. Людина, якої Джон Джонс боявся настільки сильно, що не переходив у важку вагу більше 3 років, бо тоді поясом володів саме Хижак. Френсіс народився в Камеруні та все дитинство та молодість працював на кар'єрі. Саме важка праця та неймовірна генетика зробили його настільки вибухово потужним. Вже у своєму дебюті в UFC він наглухо зробив опонента аперкотом з передньої руки.
Truth. Ngannou with some serious power.
Ngannou knows it.
He's done. That's it. That's it.
Коли він влучив своєю камерунською артою по Арловському, той аж підлетів у повітря, прямо як башня Т-90.
Bringing guys
Oh! Ngannou! Down! That is it! The Predator Francis in.
А коли стався бій з Оверимом, ну, я думаю, ви всі це пам'ятаєте, бо це неможливо забути.
Get a matchup with Ngannou. Down goes the Reem!
Також Нганну став єдиним, окрім ДДСа, хто вирубив Кейна Веласкеса, навіть не давши йому пройти у ноги.
Uppercut.
He's done.
That's it. Wow.
Ну і як можна не згадати абсолютно дику атаку млином проти Жарзіньо Розенштройка, який був просто знесений комбайном Френсісом Нганну.
It's over.
Та він навіть у боксі у дебютному бою зміг чисто відправити Тайсона Ф'юрі у повноцінний нокдаун. На що до цього були здатні лише Усік та Вайлдер. Тож я по праву вважаю Френсіса Нганну людиною з найважчим ударом в історії UFC та MMA, а його нокаути ми не забудемо ще дуже довго. Дякую вам, що подивились це відео. Нагадую, що якщо ви хочете підтримати наш канал, то посилання на Patreon та Монобанку в описі. Щиро дякую кожному, хто долучається до підтримки україномовного MMA контенту. Слава Україні!